Дамо слово нашій Міросі Ульяніні. І не просто так. Цей роман тривав недовго, фактично одне літо. Коко Шанель запросила до себе на віллу Ігоря Стравинського. Він приїхав не один, а з дружиною та дітьми. Але це не завадило спалахнути справжній пристрасті. Рубрика «Історії кохання». Myroslava Ulianina.
тисяча дев'ятсот тринадцятий рік, Париж, прем'єра балету Ігоря Стравинського «Весна священна». Авангардна постановка, незвична хореографія викликають у публіки бурю емоцій, щоправда, здебільшого негативних. Вони кричать: «Геть, повертайтеся назад в свою Росію!» А от молода Коко Шанель, яка в цей час була в залі, захоплена, хоче познайомитися з автором, але здійсниться її бажання лише через сім років. Характер Стравинського мінливий. Композитор дивує своєю егоцентричністю. Він, як і його музика, парадоксальний. Шанель визнана геніальною, її втомила чоловіча увага, проте жінка почувається самотньою. Росіянин та француженка перетнулися в Парижі. Їхнім спільним другом був Дягілев. Саме його російські сезони і зблизили Коко з Ігорем. Гроші, слава, робота – це все у Шанель було, а от спілкування їй не вистачало. Саме тому в російський період вона запрошує Ігоря Стравинського із сім'єю, а це з трьома дітьми і дружиною Катериною, до себе в маєток у передмісті Парижа. Дружина Ігоря цілими днями у своїй кімнаті. Вона тяжко хворіє, у неї туберкульоз, і вона не має сил спуститися навіть на вечерю. Стравинський тим часом зближається з Шанель. Сніданки, обіди, вечері. Не один раз він лишається у її ліжку. Обоє запалені пристрастю. Композитор вигадує нові й нові твори, дарує кутюр'є російську ікону, Коко дає гроші на другу постановку «Весни священної», а крім цього створює легендарний парфум «Шанель номер п'ять». Якщо Бог – це чоловік, то чоловік – це Бог, писала Коко Шанель у своїх щоденниках. Її роман із Ігорем Стравинським тривав недовго, проте був джерелом натхнення. Про їхні стосунки знали всі навколо, але закохана пара свого часу вирішила усі листи, усі нотатки спалити, щоб уникнути зайвих розмов і зберегти свої почуття.
Щоранку на каналі один плюс один Аромоксамит Кави Якобс запрошує гостей.
Все ж таки приємно починати ранок з чашки Якобс Монарх, потім а весь день панує гарний бадьорий настрій. Ах, где ж найти качественную жизнь, качественные продукты? Кому?